Блукаючи по найвищих точках Ярнама, ми помітили стару знайому Елін. Вона програла дуель якомусь мисливцю та лежить при смерті. В соборі на нас вже чекає кривавий ворон Кейнхерста. Мабуть, найсильніший ворог в грі. Колись королева Аналіза наймала мисливців-зрадників, щоб ті полювали на церковників, дістаючи їй кров. В епічній дуелі перемагаємо ворона і вертаємось до Елін, яка перед загибелью дає нам руну мисливця та токен для купівлі її зброї. Далі нам треба повертатись в Яргул. Для когось навіть методи хору були дуже консервативними та повільними. Група радикалів, вихідців з вищої касти, сформувала школу Менсіса, що за допомогою агресивних неетичних ритуалів вирішила пришвидшити встановлення зв'язку з прадавніми та еволюцію своєї свідомості. Наплював на наслідки, вони змогли перенестися в кошмар і вийти на контакт відразу з кількома вищими створіннями, та головне, з дитям-гібридом прадавнього та птомеріанської королеви Ярнам, чий плач і притягує кривавий місяць.